Алексей Ленский являлся тем человеком, который хранит черную бухгалтерию, теневой, теневой бухгалтерии партии, радикальной партии Олега Ляшко,
Тіньової. Ну, тіньової, скажімо, да. Так. Заносились навіть в комітет Верховної Ради, де сидів сам Ляшко, якщо на те пішло, на Садовій три А.
ему в кабинет.
Ну да, треба було щось там чотно, чо, быстро закрити, щось він там комусь там пообіцяв допомогу, давайте несіть, занесіть, принесіть. А, поэтому, ну, деньги носилися.
Рюкзак денег заносил.
Да, повний рюкзак денег.
Кому?
А, ну, в комітет.
Слушай, а рюкзак большой?
А, спортивний. Спортивний такий, а, такого розміру.
Долларами? Я надеюсь.
Ну, що ти, конечно. А хто там патріот? Хіба там хтось є патріот? Ну, по моїм е, меркам, десь у мене там було триста-чотириста тисяч доларів. Так, на глаз я вже навчився. Почти на вес. Вот, э, такі.
Ну, потому что много носил.
Да, очень много носил.
Реально.
Ну, было дело. Ну, и так я же носил на всякие там э, нюансы. А, <laughs> Слушай, ну я ж не буду все озвучувати. Не тому, що я щось боюсь, я і так собі наказав на могилу. Через е, центральний вход комітет я не мог це зробити, естественно, ж, тому що охрана ж побачила. Поэтому я через шлагбаум. От, і щепився з охранцем, е, теж мал- молодим принципіальним. Я говорю, ти мене, ну, провір цю штуку, якщо нічого не пікає, я відкривати не буду. Нет, открой, нет, кажу, не буду. Нет, открой, не нахуй, кажу.
Мгм.
Ну, все. То есть, ну, в- в- всякі були екстремальні ситуації, але я з них виходив. І е,
А сколько там денег было?
ну, до полмільйона доларів.
Полмиллиона долларов.
До полмільйона, да, десь так. Лозовий по п'янки ночі дзвонить цій дівчинки: "Слышь ти, там, мразь, ти там п'ята, десята, я тебе, п'ята, десята, там і в рот, і за рот, і за то п'ята, десята". Дівчинка інвалід, просто при службі займалась у Житомирі. А Лозовий і Мосійчук це були просто гніздом раздора, ядром раздора самої партії радикальної. Будь-яким шляхом пропихувалось, проштовхувалося, прописувалися всі е, пожелання Ріната Леонідовича.
Это сейчас ты тоже ответственно заявляешь.
Да, ответственно заявляю. Він весь в татушках, тому що в нього все поколені руки наркотою. Дійсно, е, його викинули з вікна, йому переламали, по-моєму, там руку, ребра.
Помощника Вощевского, вице-премьер-министра.
Да, да, да. Да. Причому, по-моєму, це був Мосійчук, Лозовий і, ну, як обычно, він привик, він же ж на крысу, він же ж сам не ні. Наскільки багато грошей, це коли я взяв участь в їхньому виборчому процесі на округі в Чернігові, де Корбан йшов, Блауш йшов, Березенко йшов. Тоді я побачив, що гроші не вважаються, гроші важаться сумками спортивними, так проще.
Да. Да ладно.
Да.
Деньги были за...
Ляшко закинув звинувачення Коломойському, що той не втримав домовленості, які були. А Коломойський каже: "Слушай, яка область, який Чернігів, ти о чому? Розбирайся з Корбаном". А Колом... ну, а Корбан сказав, що така, що балакать зі мною. Я заплатив. І він через цю страничку Ляшка дуже багато чого рішав, що немаловажно. Він відповідав людям.
Е, Собрав контакти, люди виходили, думали, що з Ляшком рішають вопрос. Тобто там, ну, ця страничка немаловажно рішала. І вона ж, ця страничка, розсирала людей, нардепів фракції.
Речь идет о том, что у Лозового очень много компромата.
Є ціла папка компромата, да. Да. І не тільки на нього. Не тільки на нього, тому що я бачив відношення інших депутатів, е, які теж могли.
Лично на Ляшко компромат.
Да, і не тільки на Ляшка.
Слушай, компромат, э, давай так, компромат финансовый или личного,
Мені нічого ховати. Я ще раз сказав, це як в особистому житті, так у фінансових, так у матеріальних. Це, я не знаю, от ми говорили про будинки, квартири, ділянки, переводи фінансові. Лозовий має відношення до всього, навіть до того, до чого він не має права відноситись, він все одно туди всунув свого носа. Неровно дише к себе подобному полу. Но добиватися ж можна різними путями. От він вибрав самий е, кримінальний путь.
а, там, где отдыхает Сухин, э, отдыхает вместе с Олегом Ляшко, и у них есть постоянно какой-то мальчик.
Угу.
Э, реально, откуда он взялся?
Даніель. <laughs> Це інтересна історія. Возила зачастую охорона Ляшка, цього хлопчика Даніеля. Він попав в об'єктив фотокамер е, страни ю ей, яка отримувала інформацію, і, як це не смішно, до одного з охоронців Ляшка.
Его...
Показує, каже, мені Лозовий пише. І я говорю, успокойся, нормально, давай сюди.
А что пишет?
А давай ми з тобою там поіграємо в одну ігру, ну тільки ти ж Оскеру нічого не скажеш. А він пише, а в яку? Ну, скинь мені фотографію, наприклад, без верхнього одягу.
Да ладно.
Ну, ти скромний дуже, давай нижче. Сразу кажу, що якщо со мною щось случиться, ви загребете з інтернету вигрібати все те, що в мене є.